На творчий звіт запросив до театру імені Щепкіна танцювальний колектив «Артес». Ми поспілкувалися з юними артистами ще і напередодні. Сергій Шаповалов розкаже більше.
Останні репетиції перед виступом, відточування техніки виконання та останні настанови.
Очень сложные элементы бывают, очень сложно их сделать. Но мы все стараемся, чтобы на отчетном концерте мы показали себя классно.
У учасників лише декілька хвилин між виступами, аби передягнутись та підготуватись до наступного номеру, до якого вони готувались 9 місяців.
Сьогодні на суд глядача представили понад 30 номерів. Стилі контемп, джаз-фанк, фолк і хіп-хоп. 20 постановок прем'єрні.
Задействовано более 300 человек. Выходят самые маленькие дети, которым 5 лет, они дебютируют на сцене и становятся маленькими артистами.
У нас 7 годин занять на тиждень. Це акторська майстерність, це безпосередньо танці та гімнастика. Я хочу сказати, що танці займають значну частину життя, але це є як значну частину життя займають і в серці дитини.
Сергій Шаповалов, Владислав Бурнаков. На часі новини.